Пам'ятаєте свою першу знахідку по темі Олімпіада вісімдесят? І що це було?
О, да, я по... Мерседес є.
Ви навіть мерседеси продаєте?
Так, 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 пане Віталій.
Пане Борисе, будь ласка, можна записати.
Вот, на совершенно.
Ну, а це... Це щось неймовірне, пане Борисе.
А, це... Да, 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 оце, бачите, така, ну,
Ану, пане Борисе, продемонструйте, будь ласка. ПанБорис – це людина, яка може все від відновлення старовинних речей до вправ на турніку. І сьогодні він демонструє нам свої можливості. Подивіться, який хлопець.
У вас на руках?
Побачив відсутність одного пальця.
А, так, так. Є, це була травма у мене.
Да, якщо... Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні ми завітаємо в гості до надзвичайно цікавої та різносторонньої людини, колекціонера, який збирає антикварні речі на тему Олімпіади вісімдесят. Я впевнений, багато хто з вас уже здогадався, до кого саме ми прямуємо, тож вмощуйтесь зручніше, буде дуже пізнавально та атмосферно. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Ваша думка для мене важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Десь тут має бути наш друг, пане Борис. О, доброго дня, пане Борисе.
Пане Віталій, подивіться.
Раді вас бачити.
Радий добрий ранок.
Підписники вже хотіли у вас взяти інтерв'ю, так поспілкуватися.
Да? О. Ну, зараз зайдемо.
Оце ви тут працюєте, пане Борис?
Так, да, оце э, здание, которое я обслуживаю. Вот, цими, вот, вот этими руками.
Дивіться, який. Дивіться, який.
<laughs> И вот этой головой. <laughs>
<laughs> який роботяга хлопець обслуговує да, дану будівлю.
Оп, дайте, дайте попробуй. Оп.
Повністю все, можна лампочку замінити, так?
Да, да. Ну от зараз прийдете, все побачите самі.
Все, вперед, друзі. Дуже цікаво, але перш ніж розпочати інтерв'ю, ПанБорис нас запросив на хот-дог, так, пане Борис?
Так, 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 на хот-дог.
Зараз посмакуємо хот-дожик, дівчинка нам приготує. І, мабуть, почнемо, так?
Так, так, і потихесеньки підемо і почнемо розмовляти, да, спілкуватися.
Так, так. Так, ось дивіться. Та, наш ПанБорис, ну все, зараз буде таке інтерв'ю.
Буде гарно, буде гарно, почуєте.
Так, так.
Самі побачите. Добрий день.
Так.
От коворкінг сад.
Коворкінг сад. Саме тут.
Запрошую, да, я тут працюю, запрошую вас до себе в гості.
Дякую.
Проходим тут кухонька, коридорчик у нас. Угу.
Друзі, зараз смакуємо чай. Хочу декілька слів поділитися про плани пана Бориса. Наскільки я знаю, що у вас є бізнес-проект.
Так.
От дивіться, простий роботяга, який заробляє кошти виключно своїми мозолями. В нього ще дуже гарно смікалка працює. Так, і таким чином він е, створив певний план.
Так, є, є дуже певний план. Е, Він пов'язаний з моєю назвою. От, хто знає, да, да, з назвою YouTube каналу «Блогер Барбарис».
Е, назва ютуб каналу «Блогер Барбарис». Так.
Але цей проєкт поки реалізовується не тільки в голові, а й на бумазі, то через деякий час він буде е, реализован уже в реальном мире.
Так.
Почему? Потому что
Тобто я вірно зрозумів, що <clears throat> е, в вашій локації зможуть знаходитися всі блогери міста Києва.
да, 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 да. Совершенно верно. Это, это цель, это первая цель.
Тобто <clears throat> блогер собі приїхав, спокійно розмістився, може вести блог безкоштовно.
Да. Так, так, безкоштовно, да.
І навіть кава буде безкоштовно.
І кава буде безкоштовна.
Або по знижці.
<laughs> Да.
<laughs> Так.
І кава буде безкоштовна тільки для блогерів. Усі прохожі, знайомі там будуть, да, да, да.
Тобто всі люди приходять, замовляють, сплачують, а блогерам буде віп умови.
Так, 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 так. Від, да, да, від,
Так, от дивіться, такий простий чоловік, друзі, наскільки він все продумано, все класно в нього, такий міні-бізнес-проект, на який він зараз збирає кошти, і в перспективі е, буде народження, так, створення вашого е, бізнесу, на який ви нас запросите.
так. Так, так. О, в першу чергу, пане, так.
Обов'язково, <laughs> да, дякую.
В первую очередь, почему? Потому что э, я еще располагаю м, как бы в голове таким, чтобы это было удобное место. Я вот сейчас в данный момент ищу именно, чтобы правильно разобрать геолокацию.
Угу.
То есть как только я определюсь с местом положения, тогда он пойдет быстрее.
Ви нам, ви нам частково почнете видавати інформацію.
<laughs> Да, да, да. Так, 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 да. Потому що зараз дуже складна ситуація з вибором местоположения.
Все. Ну, зрозуміло, по-перше, військове поло, да, військовий час, по-друге, треба ще кошти дозбирати.
Да, да. Да. Поэтому надо так, чтобы, так, чтобы люди могли и добираться, и військовий час, так, потому что.
Все супер, супер. Ось ви працюєте в офісному зданні, так, будинку.
Так.
Розкажіть, будь ласка, які ваші обов'язки? Нам цікаво, як ви заробляєте гроші на життя, окрім, звичайно, барахолки.
Ну, это должность, я так называю ее, ремонтник по обслуживанию здания, в которого заходит все. <laughs> И ремонт, и закупки кое-какие.
Угу.
Ну, допустим, то, что, то, что девочки не могут сделать самостоятельно, нужны иногда мужские руки.
Тобто це як ваша
Ну, то есть поехать на почту, забрать какую-то посылку тяжелую, ну, или отправить.
чоловічі руки. Угу. Угу. Угу.
Э, Поэтому Есть.
Тобто ви як, ви як та людина, як незамінима людина, яка може і лампочку прикрутити, так? І, і просверлити да, отвір, пови, да, повісити картину і збігати на нову почту, забрати посилку.
Так, ну, отверстие в стене, повесить картину. Так, так. Так, совершенно верно.
Друзі, дивіться, наскільки простий хлопець, не від ніякої роботи не відмовляється. А головне, що в нього є двоє дітей, і він знає, що їх треба годувати, виховувати, і таким чином закачує рукава і працює кожного дня, не дивлячись, не оглядуючись назад і не дивлячись ні на які моменти в житті.
Ага, так. Только вперед, только вперед.
Так.
Но я хочу вас поправить, незаменимых людей не бывает. Бывают просто недооцененные сотрудники, поэтому они зачастую и уходят. <laughs> Ты незаменимый, незаменимых не бывает.
Дякую. А скажіть, <clears throat> яку, яку місію пані Марія виконує в, в, саме в вашій роботі, в вашій професії?
Ого.
Як вона вам допомагає? Чим?
Завжди допомагаю. Все, что я считаю, ну как,
Тобто вона як ваша, як права рука ваша, так?
так, совершенно верно. То есть она взрослая людина, яка вже, ну, больше подсобник — это тот, который підсобляє, а вона дуже багато вже чого розуміє і може робити сама.
Вона як підсобник, так?
Тобто, так, допомагає взагалі майже п'ятдесят на п'ятдесят.
Навіть так допомагає. Угу.
Тобто спеціаліст і,
Угу. Якщо, наприклад, механізм розетки зібрати, вона знає, куди який провод підключити.
ну, да, но, но подключать не полезть.
Ну, умовно, умовно.
То есть она может только это собрать, тільки собрать, а вот уже далі, то, что уже так, так.
Ну, зрозуміло. Так. Уявляєте, <clears throat> друзі, який один механізм, як дружина, чоловік працюють. Ну, а зараз почнемо безпосередньо процес робочий, так?
У меня так, шановні підписники, зараз у меня есть задача, надо повесить шторочку жалюзную. Ну, кусок жалюзи, как говорится, в кабинете.
Ну, ми підемо зараз, можна за вами підглянемо, так?
Так, так. Можно, да, конечно. Ну, рабочий процесс его никуда не денешь, надо выполнять поставленные задачи директора, ну, руководства главного.
Так. Так. Тобто відео відео, якщо він ставить, так, відео відео, але робити, працювати треба, так?
Если он ставит задачи. Так.
Угу. Ось.
А потім я вас заведу до себе в кабінетик, такий невеликий, я тут попросив.
Угу.
Вот, ну, мне выделяют иногда, когда надо. Вот, я вам покажу свою невеличку колекцію. Є трохи у мене цікавого. А зараз ми йдемо за жалюзі. Все, у меня тут в моем кабинете лежат, ну, запасные части, которым я обслуживаю это здание.
Угу. Тобто ви, ви тут берете інструменти, запасні якісь деталі, так?
Это мы. Ну тут, да, тут, да, да, тут взагалі ми.
Угу. Угу.
Оце, кстати, ми все продаємо. Тут ще є деякі речі, які ми.
Ага. Деякі.
Ось взяв такі жалюзі.
А інструменти де ваші?
А тут без інструментів.
Ага.
Тут э, <laughs> надо понимать, как это правильно.
Так, руками працювати.
Да, да, це просто взагалі руками тут очокнув.
Угу.
Тільки ось це приміщення. Це такий наш предбанничок. Тут я ще не робив ремонт.
Так.
А отут.
Цікаві тваринки.
Да, так.
<laughs> Це всі ваші?
<laughs> Тут Було. А ось це я зробив.
Угу. Оце ви все своїми руками зробили? Друзі, уявляєте?
Ковролін, електрику, все.
Вау! Який ви молодець!
Так, обои, покрасил все.
Потолок повністю, так?
Ковролін. Повністю, повністю все. Нова, нові плафони, новий пол.
Подивіться, електрика, обої, плафони повністю.
Поли, поли тоже поменял, тут был линолеум. О,
Оце все ви один зробили?
так.
Уявляєте, скільки вам треба було часу?
Ой, трошки більше місяця.
Трошки більше місяця.
Не, ну мне э, приходили тут пару человек, помогали, потому что ковролин занести он тяжелый был.
Угу.
Раскатывали, помогали люди.
Угу.
То есть, как бы, ну, э, основа это все равно была на мне, то есть, получается, я был за це відповідальний.
Угу. Зрозуміло, так. Так, я дивлюся, ви квіти любите, дуже багато квітів у вас
Ну, так, у нас э, організація називається «Сад».
в офісі.
Торгова марка «Сад».
Так.
Это у нас стилістика, все, бачите, в такому зеленому відтінку.
Так, так. Так.
<laughs> Ну, в живому, в живому.
Так.
Ми живі люди.
Добре. Дуже, дуже цікаво. Будь ласка, залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше. ПанБорис покаже, продемонструє свою колекцію.
Я посмотрю, стану шторочку, я там взял с собой, добре? Вот, и нас там.
Добрий день. Треба полагодити, так?
Ну вот, да, вот такая вот поломалась шторочка одна. Тут усики целые, целые. Значит, сейчас заменим одну шторочку и все. И будет у вас як новенька все.
Но Степка все равно не может, он, к сожалению.
Друзі, подивіться, в його руках все горить. Дивіться, як він це все робить.
А, вот так она сделала, да?
Не боїться висоти.
То есть она получается, как бы Степа, это тут.
У нас есть турничок, иногда надо подтягиваться.
Так, ми, ми спускаємося по сходах, і ви зараз самі побачите, що цей чоловік не тільки розуміється на антикваріаті, але й має феноменальну фізичну форму. Ану, пане Борисе, продемонструйте, будь ласка. ПанБорис – це людина, яка може все від відновлення старовинних речей до вправ на турніку, і сьогодні він демонструє нам свої можливості. Подивіться, який хлопець.
Да.
Тому, будь ласка, підтримайте відео вподобайкою та коментарем. А ми вас продовжуємо знайомитись з цікавими людьми міста Києва.
На сегодня хватит.
А зараз, друзі, покажемо, якими автомобілями торгує ПанБорис, антикваріат, так?
Пойдем. Нет, автомобиль не антиквариат, они просто эксклюзивные в том, что мы привозим их только из Норвегии.
Ага.
Автомобили только из Норвегии. Все электромобили.
Вот вашему вниманию электромобиль Renault Zoe. пятьдесят киловатт.
Продається.
Продается.
І навіть ви знаєте, скільки коштує.
Цену, цену можем сейчас уточнить у нашего директора. Вот наш директор.
Так.
Вот, вот Renault Kangoo. Тоже электромобиль две тысячи шестнадцатого года.
Продається.
Продає.
Да.
Вартість можемо уточнити. Якщо треба, дзвоніть, пишіть.
Так, я номер телефона пана Бориса залишу, так?
Так.
Якщо треба буде комусь такий автомобіль, можна до вас звертатися, так?
Да, ще є отакі автомобілі. Покажи колекцію, покажи ось. Показывай, покажи. Рено Зоя такая, Рено Зоя такая.
Це чисто електромобілки.
Все електромобілі.
Угу.
Вот на зараз є ще вот в такому варіанті Рено. Ще Nissan э, в такому варіанті, друга версія.
Так.
Мерседес є.
Ви навіть мерседеси продаєте?
Так, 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 пане Віталій.
Пане Борисе.
Ну, от наша вся от парковка електроавтомобіль.
Дивіться, наскільки це унікальна людина. Він не тільки шпаклює, штукатурить, <laughs> замінює лампочки, а навіть автомобілі продає.
Окна зашивав теж я.
А яким чином ви висотник?
Да, методом промышленного альпиниста.
Ви ще й альпініст?
Да, <laughs> все, да, совершенно верно.
<laughs>
Есть снаряжение, все здесь есть. Ну, вон тоже, если вы подивитесь на здання, то моя работа, все зашивав, да.
Це все ваша робота. Так.
Ну, а зараз все там закончилось, тепер працюю, зараз знову, да, верну, да, вер, вер, вернулся к себе опять на офис.
Тепер продаєте автомобілі. Слава Богу. Так. Так. Так.
Так що разносторонній, пане Віталій.
Ось. Дуже, дуже цікаво.
Я ж кажу, я сам в шоці від того, чим, чим я тільки не займаюся.
Так. Чим ви займаєтеся, так?
Да, да. Мне кажуть: "Борис, а есть что-то, чем вы не занимаетесь?" Я такой стал, думаю, а действительно, есть такое, что я чем не занимаюсь?
Дивіться, сім'я, сім'янин, колекціонер і просто роботяга.
<laughs>
Людина, яка не боїться будь-якої роботи.
Так.
Ось так.
Совершенно верно.
Друзі, автомобілі автомобілями, але нас цікавить антикваріат. І саме пане Борис сьогодні нам покаже частину своєї колекції Олімпіада вісімдесят. Я думаю, буде цікаво, так, пане Борис?
Цікаво, цікаво, буде, є гарні речі.
Так. Так.
Борис.
Давайте, будь ласка.
Проходимо, проходимо ще трохи, трошки, трошечки. Ходимо. Пане Віталію.
Ось кабінет.
Так, ну, привітаємо.
Так. Дивіться, все, все просто. Стільчик.
Так, нема нічого лишнього, зайвого.
Так, можна, можна щось, якусь бумажку сюди покласти, щось написати, інструмент.
Так, так, да, щось написати треба, да.
Е, план роботи, будь ласка, можна записати.
Совершенно.
Ну, а це, це щось неймовірне, пане Борисе.
А, це... Да, да, да. Оце, бачите, така, ну це ой, маленька частина, дуже маленька.
Друзі, він на роботі тримає. Так.
Это, ви зараз побачите, будильник працює, часы можете сверить. Сколько зараз время показує? п'ятнадцять минут першого.
Ось, будь ласка, годинничок працює.
Так, время йде, все йде.
Так.
Але ж це ще не все.
Показуйте, розказуйте, будь ласка, можливо, є якась історія про ці предмети.
Да, вот такой вот Кубок є музикальний. І теж працює.
Олімпіада вісімдесят.
Да. А он другий кубок, там трошки э, другая символика, там тоже Олимпиада восемьдесят.
Угу. Дуже цікаві. Я дивлюся, і фарфорові вироби, і годиннички, і вироби зі скла, і книжки, так?
Ну вот этот стакан был привезен Сталина с Эстонии. Это, видите, это символика э, морского участия в Таллине, то есть Эстония. Вот. У них, э, ну, я не знаю, морской котик или тюлень, э, гребля и парусный.
А в Талліні там які види спорту проходили? Угу.
Ну, в общем, все, что связано с морским спортом, кроме плавания.
З морським спортом, так. Угу.
Плавание, по-моему, в другом городе проводились.
Угу.
Вот. <clears throat>
Так, що ще цікавого? Я дивлюся, тут навіть дитячі іграшки у вас Олімпіада є, так?
Те, так і є, да, машинки.
Дивіться, друзі. Це гонка така, мабуть, в той час використовувались такі автомобілі, ведмедики різні, значки олімпіада вісімдесят.
Так, да. А це
Навіть перстень у вас є, так?
два. І от такий ще.
Це той, що ви тільки що його носили.
Тільки що, да, я його зняв, це мужський такий.
Так, подивіться. Який цікавий експонат.
восемьдесят.
А це що таке, розкажіть нам, будь ласка.
А это такая планшетка с обратной стороны виды спорта.
Mm.
Можете взять в руки, раскрыть, посмотреть, такие вещи никогда не достать.
Та, тут все, все наскільки цікаво.
Туфелька, ви подивіться, яка туфелька Олімпіада вісімдесят, игольница.
Наскільки я знаю, що про неї є якась історія. Розкажіть нам.
Так, да, я її знайшов дуже вообще несподівано. Люди э, ну, выкинули шкатулку с нитками, с иголками. Ну, а так как э, у меня руки с правильного места, я эту шкатулочку подобрал. Ну, посмотрел на первый взгляд, там были одни иголки.
Ага.
А когда потом второй раз заглянул в эту шкатулку, то обнаружил там вот такой сувенир.
Угу.
Туфелька с, с атрибутикой Олимпиады. Была выпущена к Олимпиаде восемьдесят.
Скажіть, будь ласка, ви не образитесь, якщо я задам одне запитання? Ось тільки що, тільки що ви тримали туфельку, і я у вас на руках побачив відсутність одного пальця.
Нет, не обрали. А, так, так. Є, це була травма у мене е, дома ще болгаркою.
Да, якщо...
Ну, да, буває такое, да.
Серйозно? Тобто через вашу професійну роботу ви втратили палець?
Так, так, ну там, як то кажуть, <clears throat> э, техника безопасности все-таки, ну, была нарушена.
Угу.
И коли ти це осознаешь, ну, все равно первое время хочешь кого-то винить, но потом понимаешь, что виноват сам так.
Угу. Тобто, тобто, друзі, саме перше – це техніка безпеки, так?
Техніка безпеки в, в любому колекціонері, так, якщо о- обов'язково окуляри, защитні, перчатки, да, в зависимости від того, що робите.
Це якщо болгаркою працюєш, обов'язково окуляри, перчатки. Так, так. Да, зрозуміло. Подивіться, друзі, яка цікава річ. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Майоліка, да?
Майолика, да, Олімпіада.
Талисман.
Талісман, так.
Мишка — это талисман Олимпиады.
Угу. А це що за монетки у вас такі цікаві?
Это не монетки, это медали. Были выпущены к Олимпиаде восемьдесят государством Япония. Для, да, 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 це японські медальки.
Серйозно? Навіть Японія випускала? Угу. Угу.
Э, с обратной стороны в них э, зображені. Я вам так обережно. А от можна навіть не, від, не відкривати. Там от види спорту, бачите?
Угу, угу, угу.
Це конний спорт. Ну, на жаль, у мене не усі вони є. Це штанга.
Деякі види, так?
Да, да, деякі види.
Зараз е, ПанБорис нам покаже поштову кореспонденцію, так, пане Борис?
Так, так.
Е, саме Олімпіада, так, вісімдесят.
Ви дивилися.
Розкажіть, будь ласка, нам дуже цікаво.
Здесь, э, коли выпускали атрибутику, да, ну вот, э, допустим, сейчас мы вот возьмем конверт.
Угу.
На нем, видите, стоит гашение, поштамп Москва.
Угу. Так.
А вот, и посвящено там первый день э, открытия.
Угу.
Есть, где посвящены второму дню, где есть посвящены конкретно каким-то определенным видам спорта.
Ага.
Определенные города, гашеные печати.
Саме там, де проходила Олімпіада, так?
Так, так, именно вот, э, допустим, але...
А Київ нам покажіть, будь ласка, Київ.
Зараз покажу вам Київ.
Дуже цікаво.
Так, Мінськ, Москва. Київ є, є, зараз покажу.
У вас тут все є.
<laughs> Да. Зараз е, ось, знайшли ми конверт з м, печатью Київ, місто герой, Москва, ну, эстафета. И, кстати, это <clears throat> эстафета, гаш, этот конверт гашенный печатью эстафета Олимпийского огня. Смотрите, такого нигде нету. А, Олимпийский огонь было открытие и несли факел. Тоже ставились спецпечати, гашение, было спецгашение. То есть этот конверт тоже считается специфически дорогим. То есть это редкость.
Угу. Тобто саме Київ із таким погашенням великою рідкістю вважається, так?
Да, Київ, да, с таким погашенням Київ. Так.
Ну і стоїть, відповідно, певних коштів.
Ну, с- так, совершенно верно.
Так, а ви не жалкуєте про те, що ви витрачаєте таку велику кількість
Ні, взагалі я е, від цього е, получаю моральное удовлетворение.
коштів?
Я никогда не смотрю на, как говорят, вот кошти, кошти. Есть вещи, которые действительно, ну, вот, допустим, смотрите, какой вот бокал.
Угу.
Олимпиада восемьдесят, но город Киев.
Так.
Смотрите, это т- такого нету, это именно этот бокал был только для Киева, да, впевнений.
Ну, я просто, я просто хочу звернути увагу, що ви так тяжко заробляєте ці гроші фізичним трудом, і ви так спокійно витрачаєте на те, чим ви живете.
Вот від, е, взагалі кошти я э, меняю на свое э, моральное удовлетворение, которое приносит мне физическое, ну, воздействие, да, да, силу, да, дает.
Так? С, таку силу, да? Силу, да.
Вот, то есть то, что если я морально, да, если я удовлетворен морально, то физически я тоже стараюсь, э, вернее, у меня сразу получается.
Потужність. Угу. Так, а пані, пані Марія вас підтримує в цьому, так?
Да, у меня пані Марія збирає только олімпійських мішок.
Серйозно?
Так, так. На, на зараз у мене
Тобто, якщо, якщо цей мішка, то це точно він, він її, так?
ні.
Ні.
А, мішка — це фарфорові, мішки статуетки.
А, статуетки?
Вона збирає лише тільки статуеточки.
Ага. Тобто вона вас таким чином підтримує, так?
Так, да, але ж у меня есть гарні дві медалі. Ну, это называется С браком, во, я вам сейчас покажу.
Ага.
Это тоже редкость такая, такое, ну, не знаю, как получилось. Вот они две одинаковые, но когда мы переворачиваем обратную сторону, аверс и реверс, то видите, смещено на девяносто градусов.
Так. Угу.
Ну, картинка, видите?
А, навіть так, да?
Ну вот, бачите, то есть перевертыш, грубо говоря, да.
Тобто десь, десь при виробництві вона перевернулася і її поставили саме.
Так, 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 на девяносто градусов, так.
Ну, цікаво, да.
Бачите? Да, вот обратил на це внимание, понимаешь, так вот.
Угу, угу, угу.
М. Хотя это вот.
Скільки ви орієнтовно в місяць витрачаєте коштів на, умовно, на своє задоволення? Ну, це я так умовно сказав. Я розумію, що це ви цим живете, це ваша колекція, це ваше захоплення. Орієнтовно. Тисячу, дві, п'ять.
Да, десь тисячі дві. Тому що так, да, э, Олимпиада это такая м, специфическое э, коллекционирование Олимпиады.
Тисячу дві, так? Угу. Угу.
Почему? Потому что сегодня приносят, завтра ее нету.
Вже немає.
Да, вже немає.
Угу.
То есть это такой товар, который, ну, каждый день не- нельзя найти и сказать, что я вот в месяц там каждый день нахожу и у меня там.
Скажіть, коли ви зупинитеся <laughs> колекціонувати?
Ой, е, мабуть, я не зупинюсь ніколи, тому що її дуже багато було випущено е, е, різної атрибутики.
Ніколи. Угу.
Це ж, я ж кажу, це маленька-маленька частина того, що я зміг взяти е, з дому, показати.
Угу. Тобто ви наскільки потужно захопилися колекціонуванням, що вас не зупинить нічого, навіть великі суми за експонати.
Да, да, да. Так, так. Нічого, да. Ні, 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 не за.
<laughs> Уявляєте, друзі?
Я хочу в дальнейшем відкрити музей Олімпіади вісімдесят, атрибутики.
Так.
От все, що буду собирати, буду збирати.
Тобто це ваша така далека мрія.
Це далека мрія, але ж вона вже на десь якийсь відсоток, да, вона вже, вот, на, на, на данный момент у меня уже мини-музейчик, мини.
Да. На якомусь е, частині. Так. Так, так, так.
Но я его хочу больше, больше и больше.
Розширяти, так.
Так, расширить.
Запальничка навіть є, Олімпіада.
Да.
Ну, супер. Супер, друзі, подивіться, які значки, різні ведмедики, різні види спорту.
А вот еще вот такие вот ко- конверты тоже вот были выпущены к Олимпиаде с разными видами спорта. Вот можете внизу посмотреть.
Угу.
Вот в каждой вот такой вот упаковочке по пять конвертов. И подписаны с тиражом, год и какими печатями гашены. То, что печати у них тоже гаш, гашення було різне, да.
Різні.
Так, якщо придивитеся, вони дуже різні.
Цікаві. Так, так.
От. І теж все по видам спорту.
Пане Борисе, розкажіть нам якусь цікавинку про Олімпіада вісімдесят. Я знаю, що ви професійно захоплюєтесь.
Ну, я знаю одно, что в, с- когда произошла жеребьевка и определили чемпион, ну, кто будет участвовать и где будут проводиться Олимпийские игры, то те страны, которые были не согласны, они отказались от э, принятия Олимпийских игр.
А, а,
В, э,
А які саме це держави відмови?
Америка и Китай.
Америка, така ось, я дивлюся, у вас в колекції є американська атрибутика Олімпіади вісімдесят, яка проходила в С С С Р.
Она, про... да, она проходила в С С С Р, но також проводилась індивідуально у них самих. Їхня американська, хоча предназначалась для Олімпіади вісімдесят в э, Советский Союз. Они печатали.
Тобто вони готувалися повністю атрибутика під е, радянську Олімпіаду, так?
Так, так, так.
Але в останній час відмовилися.
Відмовились, да, і провели свою, якоби, якоби свою у себе. Ну, то есть, сами себе разрешили.
Угу. І ось такі цікаві експонати із С Ш А є у вас в колекції, так?
І... Так, оце екс- так, так, это экспонаты именно з С Ш А. Это медалька, это м, заколочка на галстук, ну, на пиджак. И такие вот э, две поштовые открыточки вот, с разными видами спорта.
Ага. Ага. Дякую. Дуже, дуже цікаво. Отже, друзі, ми провели майже півдня з паном Борисом на його робочому місці, поспілкувалися, подивилися на цікаві речі і трішки занурилися в його світ. А тепер невеличке бліц-опитування, декілька коротких запитань. Отже, пане Борисе, ну так, будь ласка, пам'ятаєте свою першу знахідку по темі Олімпіада вісімдесят і що це було?
Питайте. А, да, я по- помню, это был олимпийский мишка, с которого, в принципе, и началось все то, что мы с- начали это собирать. Это олимпийский мишка.
Так, друге питання. У якому році ви захопилися темою Олімпіада вісімдесят?
Ой, ну, десь пару років тому. Два-три роки тому назад.
Так, дякую. Як звали ваше перше кохання?
Ну, и это первое и последнее. На- Ну, надеюсь, на данный стан Марина.
Так, дружина.
Це дружина моя Марина.
Так. Дякую. Як ви познайомилися зі своєю дружиною?
Ой, веселая история. Приехал за грошима.
І що, і залишились?
И так залишився. Забрал деньги, потом посмотрел на них, думаю, зачем я их забрал?
По сьогоднішній день.
Может быть, надо ей их отдать. И так.
А за якими грошима?
А, грошима, який должен был э, поступить на вождение в автошколу. Я просил человека меня выручить.
Ви допомагали?
Не, не, я попросил у человека э, занять мне денег на поступить в, в автошколу, и этот человек передал через Марину деньги.
А, отаким чином.
А я когда приехал к Марине забирать эти деньги, она мне так, да, она мне понравилась, познакомились и <laughs> да, и
І познайомилися. Супер, така чудова пара. Створили сім'ю, виховують двох дітей, ви молодці, я вами пишаюся. І останнє запитання. Олімпіада вісімдесят чи робота? Що б обрали, якби довелося вирішувати?
<clears throat> Ну, я думаю, что тут выбор, конечно, очевиден, что Олимпиада – это удовольствие, а работа – это то, которое компенсирует это удовольствие. Почему? Потому что если ты- я не буду работать, я не заработаю на Олимпиаду.
Так.
Поэтому работа обязательно, и коллекционирование – это уже вторая часть работы.
Так, пане Борисе, Від імені наших підписників, від свого імені хочу вам сказати велике дякую за те, що запросили нас до себе на бесіду, за те, що показали <clears throat> ваш робочий процес та частину колекції. Хочу побажати вам, вашій дружині та діткам міцного здоров'я, щоб всі ваші плани та задуми здійснювалися. Ну і всього самого найкращого, благополуччя, добра, радості.
Дякую, дякую.
Так. Що побажаєте нашим глядачам?
Ой, глядачі, бажаю вам приємного просмотра. Никогда не, не надо унывать, расстраиваться. Жизнь, она не останавливается. Единственный минус в том, что мы не понимаем, это мы не, мы не ценим свое время. А время, к сожалению, не вернуть вспять.
Тобто саме найцінніше в нашому житті – це час.
Так, це час, так.
Тому давайте, друзі, будемо цінити наш час, використовувати його раціонально, так?
Цін, цінувати. Так.
І робити добро.
Так.
Да.
Совершенно.
Отже, на цій ноті ми завершимо наш, нашу прогулянку з паном Борисом.
Да, пан Виталий.
Да, від душі. Ви нас ще проведете, помахаєте.
Конечно, еще чайку попьем сейчас на, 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 на останнее, как говорят, на прощание.
Так? Так, так, все, дякую.
Вот, поспілкуємося.
Добре. Угу. Отже, друзі, на цьому будемо завершувати нашу бесіду з паном Борисом. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!